Так, семерка. две тысячи четвёртый, по-моему, год. Оп. Так. Сейчас покажу з усіх сторон. Це грязне. Так. Дверка вм'ята. Ось вм'ята. Ну, це і, короче, вивернули. Пороги. Тут ржавий, ну не гнилий. Щоб там не. Хоча ось сюди. Ось гнилий. Так. Пороги. Дверка це. Це, короче, не дирка, це краска. Хтось пшикнув якийсь. Унікальна людина. Так. Багажник, запаска. Запаска спущена. Газу нема. Ззаді ці стопаки, все працює. Так. Тут пороги. В дверках ось нюанс. Прогнила дверка. Так. Це пороги. Передок. Дзеркала нема, його відбили. Ну, точніше, воно є, тільки поламане. Ти. Капот відкривається. Там він не держиться. Отут. Точніше, він держиться. Ось тут підварити треба. Поки відкриваємо так. Замінили стартер, замінили генератор, зробили акумулятор, подоливали жидкості. Зараз перейду на ту сторону. Оп. Це там має такий вид. Так. Салон. Ніхто салон не перебирав. Двері. Ручка робоча, просто не, крі... не прикріплена. Сидіння. Так.
Ну, така робоча чисто тарантайка. Ну, работає, в принципі, все. Карта. Карти нема. І там, короче, треба розбиратися, двері не відкриваються. Чого там замок, по-моєму, заклинив, треба дивитися. Це тесть розбирав, то треба. Так, ну то все, за це аптечка там, то все перебереться. Ці відкриваються. Зараз пооткриваю, покажу. Ці відкриваються, ці, естественно, ні. Хоча вони там є попытки, ну, попытки хренові. Відкрити двері. Так, ці відкриваються чітко. Перебираються. Задні ці. Мусор разный. Ну, теж відкриваються. Сейчас дно покажу. О, багато спрашують. Так. Дно. Ух, блін. Лижі є. Я по ній нічого не робив. Це машина тестя. Так що. Пф. Так що. Так, дно таке, в принципі, нормально, ось є нюанс. Ось. О. Гниле. Це, е, наверно, заднє кріплення водительського стула, мабуть. Не уверен. Так. Кардан. Колеса. Ну і задниця. Так, сейчас попросив папаню, щоб завів. А я покажу. Це папань. А ну сядь, заведи машину. Заведи, пожалуйста, і, і ну, проїдься. Так, перебираємо шасі. І отак кольцо зробив.
Глуши. Да, і ще із нюансів, мабуть, до карбюратора треба дивитися. Це щоб просто щоб знали. Ну все.